Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні оглянемо тракторець. Можна сказати, це вже трактор повноцінний. Виробник Mitsubishi G X п'ятдесят. Хлопці укомплектували, повністю перевірили. Укомплектували ґрунтофрезою на швидкоз'ємі метр вісімдесят. Просто в чудовому стані. По ножах видно, що вона працювала небагато, ну як мінімум ножі, та хоча і сама ґрунтофреза, теж полиці, це все мінімум корозії, мінімум потертостей по самому тракторові. Візуально є декілька зауважень, в першу чергу по капоту, оскільки він пластиковий і японець щось намагався десь підмалювати, і фарба десь полущилася, але чогось такого надзвичайного, корозії по шасі, в принципі, відсутні. І давайте тепер по технічних параметрах. Колія по передніх шинах метр двадцять вісім вузьке положення. Агротехнічний просвіт тридцять вісім сантиметрів, нижня точка, не шланги, там ще якісь моменти, власне, найнижча точка от передній міст тридцять вісім, все решта ще вище. Передні шини вісім і три на двадцять, Б К, це не Б К Т, це Bridgestone оригінал. І Bridgestone задні шини тринадцять і шість на двадцять вісім на павуках, оскільки метр двадцять по центрах, метр двадцять два, якщо точно, по центрах у вузькому положенні. Ну і відповідно метр сорок мінімум можна зробити завдяки от, власне, павукам у широкому положенні. Висновок. Цей трактор підійде точно для технічних культур міжрядного обробітку, соняшник, кукурудза, ну і, звичайно, овочевих культур на сімдесят сантиметрів. Якщо робити міжряддя по картоплі чи інших культурах, спокійно зможете обробити. Також двохкорпусний плуг два по тридцять п'ять, впевнений, що буде він без проблем за собою тягнути. Грунтофреза, ще раз повторюю, метр вісімдесят два в комплекті Mitsubishi на швидкоз'ємі. Кут нахилу, звичайно, рівень горизонту тут присутній, все справне. І, крім того всього, функція швидкого розвороту теж вона є. Оце з тої сторони оці перемикачі.
І найважливіше, що багатьох, власне, цікавить, це є швидкість руху. двадцять дев'ять кілометрів на годину. Швидка коробка. Вал відбору має три швидкості вперед, одна назад. Бачите, п'ятсот сімдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят, тисяча триста сорок два. Відповідно, можна агрегатувати з будь-якими оприскувачами, косарками, сажалками, пневмо. Ну, будь-що можна причепити і підібрати необхідну швидкість. Сидіння Грамер на амортизаторі. Основні всі функції нами були перевірені, все справно працює. Деяких функцій ми не можемо перевірити, оскільки глибина обробки тут не реалізована, власне, ні тросиком, ні кабелем. Тому цю функцію, власне, ми і не змогли перевірити. І тепер переходимо до вартості цього трактора у нас на майданчику з доставкою п'ятнадцять сімсот за комплект, документами для постановки на облік і, звичайно, з гарантією та сервісним обслуговуванням. Самовивіз мінус триста на кабінні трактори ми даємо, мінус двісті на звичайні і мінус триста на трактори з кабіною знижка. Будь-які, чи там ка ел, чи є зараз Янмар є, готують, чи джі ел Куботи в нас є. Трактори з кабіною мінус триста самовивіз. Отакий чудовий п'ятдесятисильний трактор на high-speed коробці. З невеликим напрацюванням, наскільки цьому вірити, важко сказати, але в технічно повністю справному стані. Телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, а краще завітайте на наші майданчики у місті Івано-Франківськ чи місто Рівне VRM-Техніка і підберіть собі надійного японського помічника для ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!